Додавання та редагування новин. Як додати новину? Для того, щоб створити новину, на сторінці адміністратора натисніть пункт «Новини». Ви потрапите до розділу, де ви зможете створювати новини або видаляти та редагувати вже існуючі. Для створення новини натисніть кнопку «Додати новину». Відкриється діалогове вікно, в якому потрібно вказати наступну інформацію. Заголовок – це назва майбутньої новини. Я так і напишу «Заголовок». Далі потрібно вказати дату. Я оберу завтрашню. Для того, щоб новина відображалася на головній сторінці сайту, поставте галочку «Відображати на стартовій». Далі потрібно ввести повний текст новини. Редагувати текст новини можна за допомогою інструментів. Конкретніше про можливості інструментів дивіться на порталі School Champion у розділі «Допомога документація». У лівій частині ви можете обрати необхідне зображення, яке буде відображатися поряд із заголовком на головній сторінці сайту. Таке зображення називається прев'ю. Також до цього зображення можна додати підпис. Він буде відображатися під прев'ю при перегляді повного тексту новини. Для додавання зображення потрібно натиснути кнопку «Додати». Потім обрати потрібне зображення та натиснути кнопку «Вставити». Якщо ви хочете змінити зображення, натисніть кнопку «Видалити» та оберіть нове зображення. Після вводу тексту новини натисніть кнопку «Зберегти». Новина з'явиться на сайті. Як відредагувати новину? Для редагування вже створеної новини натисніть кнопку «Редагувати». Відкриється діалогове вікно, в якому ви зможете змінити дані обраної новини. Для прикладу замінимо назву. Після вводу нової інформації натисніть кнопку «Зберегти». Зверніть увагу, змінений зміст відновити неможливо. Як видалити новину? Для видалення новини натисніть кнопку «Видалити» та підтвердіть дію. Зверніть увагу, новину, яка була видалена, повернути неможливо. А якщо у вас виникнуть інші питання щодо роботи з сайтом, будь ласка, звертайтесь до нас.